Доброго дня, Києве! Знову ну, ради бути з вами на зв'язку. Усім привіт! Це присумки тижня в Китай. Вітаю вас! Цього тижня та ви події, які найбільше цікавлячі світи. Це зустрічі глав КАР і США та саміт АТС. Сьогодні ми розповімо вам про зміст зустрічі з Джинпіна та Джозефа Байдена. На запрошення президента США Джозефа Байдена – Голова Гаррес-Інпін з 14 по 17 листопада здійснює візит до США. За цей період він проведе двосторонню зустріч з американським лідером у Сан-Франциско та візьме участь у 13-й найформальній зустрічі керівників АДЕС. 15 листопада Голова Гаррес-Інпін проведе зустріч з Голова Держави Китаю і Сполучених Штатів з президентом США Джозефом Байденом у маєтку Філорі в Сан-Франциско. Глави двох держав провели відвертий і поглиблені обмін думками щодо стратегічних і глобальних питань, пов'язаних з китайсько-американськими відносинами, а також з основних питань, пов'язаних з мирним і розвитком у всьому світі. Си Дзіньпін зазначив, що сьогодні світ переживає безпрецедентні за останні 100 років зміни. У Китаї і Сполучених Штатів Америки є два варіанти один з міст єдиність і співробітництво, працювати разом для вирішення глобальних проблем і сприяння світовій безпеці та просвітанню. Інший – дотримуватися мислення з нульовою сумою, провокувати протистояння та порів і дозволити світу, зануритися в майдушню і розкол. Ці два варіанти представляють два напрямки і визначатимуть майбутнє людства та майбутнє землі. Оскільки китайсько-американські відносини є найважливішими двосторонніми відносинами у світі, їх слід розглядати та планувати в цьому контексті. Для Китаю та Сполучених штатів неможливо не мати справу одне з одним, не практично змінити одне одного. Наслідки конфліктів і конфронтацій не може нести ніхто. Конкуренція великих держав не може вирішити проблему перед якими поставчик Китаю, США та СПІД. Ця земля може умістити Китай та США. Успіх Китаю та Сполучених Штатів створює можливості одне для одного. Цініпін детально пояснив основні характеристики та значення модернізації в китайському стилі, а також перспективи розвитку та стратегічні наміри Китаю. Сіджінпін зазначив, що Розвиток ГАР має свою логіку та закони. Китай просуває велике відродження китайської нації за допомогою модернізації в китайському стилі. Гаер не йде не по старому шляху колонізації та храбунки, ні повистому по шляху національної молоді та гегемонії, не займається ідеологічному експорту і не виступає в ідеологічну конфронтацію з будь-якою країною. Китай не планує перевершувати або замінювати Сполучені Штати Америки і США не повинні мати планів по притушення та стримуванню Китаю. Сі Ці Дзіньпін зазначив, що взаємна повага, мирне співіснування та взаємовихідна співпраця – це не лише досвід, отриманий з 50 річної історії китайсько-американських відносин а є нахнення, викликане конфліктами великих держав в історії. Це має стати напрямком сиблінних зусилів Китаю та США. Поки обидві сторони дотримуються принципів взаємної поваги, мирного співіснування та взаємовихідного співробітництва, вони можуть потуляти свої розбіжності та знайти правильний шлях для взаємодії двох великих держав. Під час зустрічі на палі минулого року Сполучені Штати заявили, що вони не прагнучи змінити китайську систему, не прагнучи до нової холодної війни, не прагнучи протистояти Китаю за допомогою змістнення альянсів, не приймуючи незалежності Тайваню і не маючи наміру вступати в конфлікт з Китаєм. На цій зустрічі в сан Франциско, Китай і США повинні розробити нове бачення і працювати спільно над побутовою п'яти стовпів китайсько-американських відносин. По-перше, потрібно спільно встановити правдине взаєморозуміння. По-друге, є необхідність у спільному та ефективному контролі відмінностей. По-третє, потрібно спільно просувати взаємовихне співробітництво. По четверте, треба симпно взяти на себе відповідальності великих держав. По п'яте, потрібно сиблідно сприяти культурним опінам. Глави того держав відзначили зусилля обох команд щодо обговорення та встановлення керівних принципів китайсько-американських відносин після їхньої зустрічі палі та підразліли необхідність взаємної поваги, мирного співіснування, підтримки спілкування запобігання конфлікта, дотримання статуту до організації об'єднаних націй та співробітництва у сферах та є спільні інтереси, було відзначено, що необхідно відповідально керувати конкурентними елементами двосторонніх відносин. Глави двох держав закликали обидві команди продовжити обговорення цих питань.